Працюють заради безпеки містян.
Укриття повинні бути відкритими.
Розкажемо, як у Миколаївському мікрорайоні Намив планують побудувати укриття. Потужність нового водогону до Миколаєва.
Я наполягав на 160 тисяч.
Як ВОВА бачить рішення цього питання. Доля миколаївських хрущовок.
Зносити їх не потрібно, людей виганяти з них також не потрібно.
Що хоче з цим робити головний архітектор міста. Сьогодні понеділок, 6 січня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Вчора, після 10-ї вечора, росіяни вдарили по Миколаївській області крилатою ракетою попередньо Х-59. Без наслідків, заявили ВОВА. Також вчора окупанти 12 разів били з FPV-дронів та артилерії по Куцурубській громаді. Внаслідок обстрілу в селі Дмитрівка пошкоджено будинок. Крім цього, удари FPV-дронами зафіксовано і в Очакові. Постраждалих серед цивільних немає. Цими вихідними на Миколаївщині в селі Любине сталася пожежа, яка забрала життя 59-річного чоловіка. Як повідомили в обласному управлінні ДСНС, вогонь охопив площу 80 квадратних метрів будинку. Під час ліквідації займання рятувальники виявили тіло загиблого. Причина пожежі встановлюється. На Миколаївщині витік рослинної олії в ґрунти та акваторію Бузького лиману завдав збитків екології на 45 мільйонів гривень. Про це повідомили в Міндовкілля. Нагадаємо, 28 грудня 2024 року в Миколаєві уламки російського БПЛА пошкодили резервуар з рослинною олією агропромислового підприємства. Близько 1800 тонн соняшникової олії потрапили в ґрунт і води Бузького лиману. Екологи вже провели звідти відбір проб. За даними Миколаївського міського голови Олександра Сєнкевича, станом на 4 січня з Південного Бугу вже відкачали 110 тонн олії. Крім того, працює техніка, аби забрати забруднений шар ґрунту. Також надзвичайники встановлюють бонові загородження, щоб зупинити подальше поширення олії. Вони чекають рідних вдома. У неділю 5 січня у Миколаєві відбулася мирна акція нагадування про військовополонених та зниклих безвісти. Учасники акції тримали прапори й плакати із закликами повернути рідних. До події долучилися 192 людини, передає телеканал «Суспільне». Від початку Великої війни у Миколаєві займаються облаштуванням найпростіших укриттів. Та разом з тим є місця, де зробити це фізично неможливо. Прикладом цього є мікрорайон Намив. Як міська влада планує вирішувати цю проблему, розповів мер Миколаєва Олександр Сєнкевич в інтерв'ю нашому телеканалу. Далі про це в матеріалі Катерини Рупташ.
За майже 3 роки повномасштабної війни ворог чи не щодня атакував українські міста та села. Не цуралися вони бити і по цивільним об'єктам. Аби убезпечити містян від російських атак, під час війни у Миколаєві почали облаштовувати найпростіші укриття.
У нас є веб-сайт, на якому є інформація про укриття. Якщо є укриття закритими, Прошу сповіщати це в контакт-центр при Миколаївській міській раді, який знаходиться у Фейсбуці. Друге, нагадую всім жителям будинків, в яких організовано укриття, що це укриття це не тільки для жителів вашого будинку, але якщо прибігають туди люди з інших сусідніх будинків чи просто люди, які проходили мимо і почули сирену, їх потрібно впускати, і укриття повинні бути відкритими.
Мер міста нагадав, що такі укриття не є приватною власністю мешканців будинку, тож усі миколаївці мають право сховатися там під час повітряної тривоги. Зокрема, з огляду на те, що є місця, де облаштовувати сховище фізично неможливо.
Наприклад, той самий мікрорайон Намив, сам назва його каже про те, що глибоке укриття на території цього мікрорайону ми не можемо зробити, тому що він намитий, ґрунтові води знаходяться дуже високо. Але, знову ж таки, ми зараз опрацьовуємо таке укриття бункерного типу, яке зараз проектуємо, і якщо нам вдасться це зробити, і, скажімо так, це буде відносно якість, ціна гарним прикладом, то ми можемо робити такі укриття і в мікрорайонах, де копати укриття неможливо.
Окрім цього, аби бути готовими до усіх сценаріїв, міська влада працює над збільшенням генеруючих потужностей, додає Олександр Сєнкевич.
Це питання контролюється, знову ж таки, з самої гори і до самого низу. Наші партнери допомагають нам з малою генерацією, і ми збільшуємо кількість генерації щороку. Тобто, я думаю, що в наступному році у нас буде, здається, там, ну, десь може там 7,5 до 12 мегаватт ми будемо генерувати нашими підприємствами електроенергії, яку будемо використовувати для власних потреб і також для підприємств чи установ критичної інфраструктури.
Паралельно місто працює над зменшенням використання електроенергії комунальними підприємствами «Миколаївводоканал», «Миколаївоблтеплоенерго» та іншими шляхом встановлення частотних перетворювачів, кращого обладнання та енергоефективних котлів. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт trkmart.tv. Чергова партія дронів від Миколаєва. Мер Олександр Сєнкевич прозвітував про передачу нової партії безпілотників українським захисникам, які воюють на Херсонському напрямку. Відзначимо, що лише за 2024 рік місто передало бойовим підрозділам понад 2000 дронів різних типів і комплектацій. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо наступну партію дронів підрозділам, які працюють на Херсонському напрямку. Хочу вам подякувати за роботу, передати ці дрони. І сподіваюся, ці дрони допоможуть вам нищити русню і берегти особовий склад. Дякую вам за вашу службу.
Дякуємо громаді Миколаєва за надану допомогу. Найближчим часом ці дрони будуть виконувати бойове завдання.
Слава Україні!
Героям слава!
У Вознесенській громаді розпочали тестування відновленого залізничного мосту, зруйнованого у 2022 році. Про це повідомили у міській раді. Водночас свою роботу відновив залізничний вокзал у Вознесенську. Однак наразі здійснюються лише вантажні перевезення. До 15 січня фахівці працюватимуть над встановленням графіків руху транспорту, додали у міськраді. Міст розташований поблизу села Прибужани. Його зруйнували під час бойових дій у перші дні повномасштабного вторгнення, аби не допустити просування російських військ. У Миколаївській ОВА планують, що потужність нового водогону до Миколаєва складатиме 200 тисяч кубометрів на добу. Про це розповів очільник області Віталій Кім під час нещодавньої прес-конференції. Посадовець сподівається, що у майбутньому Миколаївський водогін ще й підсилить Дніпровський. Більше про це далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
У Миколаївській ОВА прораховують два проєкти будівництва водогону до Миколаєва. Це допоможе визначити, якої потужності має бути водопровід – 120 чи 160 тисяч кубометрів на добу. Про це повідомив очільник області Віталій Кім під час звітньої прес-конференції за 2024 рік наприкінці грудня.
Я наполягав на 160 тисяч. <clears throat> Агенція бачила 120 тисяч. У нас перспективного плану розвитку там взагалі 200 тисяч. Але я вірю в те, що ми відновимо ще водогін з Дніпра, і це обговорюється зараз на рівні міністерства, в тому числі і з партнерами нашими.
За словами посадовця, наразі проводиться прорахунок питомої ваги 1 кілометра водогону. Віталій Кім уточнив, що додаткове постачання води для Миколаєва у майбутньому також зможе забезпечувати водогін з Дніпра, однак після його відновлення.
Я гадаю, що в січні буде зрозуміло наш вірогідність того, що ми відновимо з річки Дніпра водогін. Ну, хоча б будемо мати цю історію. Тому мінімальна потужність, яка нам потрібна, вона між 120 тисяч і 160.
Нагадаємо, завершення будівництва нового водогону в Держагенції з відновлення планують на кінець літа 2025 року. Проте Віталій Кім в інтерв'ю нашому телеканалу також відзначив, що не менш важливими є і повноцінна робота очисних споруд.
Так, щоб було людям зрозуміло, простим язиком. Каховська ГЕС, вона працювала не тільки як дамба, вона працювала як відстійник, як жовтневе водосховище мало працювати, і як аератор, який наповнює воду киснем. І навіть якщо ми відновимо, там, ну, закінчаться бойові дії, ми переможемо, там, домовимося. Якщо вода буде з Дніпра, вона не буде тієї якості, яка була до руйнування Каховської ГЕС. Тому Важливість очисних споруд збільшилася.
Підсумовуючи, керівник ОВА наголосив, що відновлення централізованого водопостачання та відведення у Миколаєві є для нього пріоритетним завданням. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Богдан Іванов. Новини на телеканалі Март.
6 січня в Україні за новим стилем відзначають християнське свято Водохреща. Цьогоріч в Миколаївській міській раді закликали вірян утриматись від традиційних пірнань у холодну воду на території місцевих водойм. Причина – річки у місті не перевірені на наявність вибухонебезпечних предметів. А також нагадали, що рішенням виконавчого комітету під час воєнного стану заборонено функціонування пляжів, місць масового відпочинку населення на прибережних смугах водних об'єктів. Та попри це наша редакція щиро вітає всіх християн з цим яскравим святом. Одним з найбільш поширених типів багатоповерхівок у Миколаєві є так звані хрущовки. Однак таке житло від самого початку не було розраховане на 25 або 50 років експлуатації. Про це розповів головний архітектор міста Євген Поляков у програмі «Діалог». Яка їх подальша доля та як не допустити аварійного стану, дивіться в сюжеті далі.
У Миколаєві левова частка житла потребує реконструкції. Термін експлуатації більшості так званих хрущовок або закінчується, або вже закінчився. Аби містяни могли продовжувати безпечно експлуатувати такі будинки, необхідно проводити реновацію. Інакше те, що зараз називають застарілим, незабаром може стати аварійним.
Зносити їх не потрібно, людей виганяти з них також не потрібно. Не лише в Україні є такий спадок неякісного житла, не енергоефективного житла. Він є і був в Україні у таких країнах, як Польща, Латвія, Литва, Естонія, Німеччина, Франція. Всі ці країни, все це було присутнє певні періоди історії. Вони підвищили їх якість, рівень за рахунок комплексної реновації, тобто це не утеплення будинку, це не заміна там покрівлі або перепланування, це комплекс робіт глобальний, який робить із неякісного житла більш якісний.
Це саме той підхід, який був визнаний в країнах ЄС як найбільш ефективний. Тож, на думку головного архітектора міста, Україні та Миколаєву, зокрема, треба наслідувати цей приклад і, звісно, долучати до цієї роботи самих містян.
Повинен бути запит від громади, від людей, від власників цього житла. Друге, повинно бути технічні рішення, як це робити. Третє, повинен бути інструмент фінансування. Без інструменту фінансування, навіть маючи технічні рішення, неможливо це впровадити. Ми досліджували всі ці три питання разом з нашим Міністерством відновлення, яке відповідає зараз з написання нової житлової політики України, з підходами до реновації застарілого житла, тому що це проблема не лише Миколаєва, а кожного українського міста. Там також ці рішення приймалися, вони будуть викладені у документі загальнодержавного рівня.
Фактично, така реновація потребує чималого фінансування, однак часто вона обходиться дешевше, ніж демонтаж і зведення нового житла. Та попри все, варто розуміти, що це доволі тривалий процес, а під час воєнного стану першочерговим завданням залишається відновлення пошкоджених внаслідок ворожих атак будівель. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
І на завершення прогноз погоди у вівторок, 7 січня. Починаючи зранку та до вечора, небо у Миколаєві буде вкрите хмарами. Без опадів температура коливатиметься від 7 до 10 градусів тепла. Вітер переважно південний, поривчастий. Середня вологість повітря становитиме 94%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть, як ви цьогоріч святкуєте Водохреща та які традиції цього свята шануються у вашій родині. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби першими дізнаватися про всі новини. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.